Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ролі вчителів під час взаємодії з учнями. Щоуроку ви використовуєте різні методи навчання для кращого засвоєння матеріалу. Але щоб допомогти учням та ученицям на практиці застосовувати свої знання, слід уміти використовувати різні ролі. Зокрема, це ролі фасилітатора, ментора, тьютора та коуча. Якщо ви зможете правильно брати їх на себе під час спілкування з учнями та ученицями, це допоможе їм у кар'єрному та освітньому плануванні. Тож розгляньмо ці ролі докладніше. Вчителі стають фасилітаторами на кожному уроці, де учні працюють у групах. Ця роль передбачає стимулювання та направлення процесу самостійного пошуку інформації під час спільної діяльності учнів. Існує термін «педагогічна фасилітація». Це процес, у якому вчитель допомагає дітям усвідомити свою самоцінність і підтримує їхнє прагнення до розвитку та самореалізації. Під час фасилітації вчитель допомагає дітям розкрити їхні здібності. Вчителі можуть бути менторами для своїх учнів. Менторство – це процес, під час якого ви передаєте свої знання, вміння та навички молодій людині з метою її особистісного чи професійного розвитку. Ціль вчителя-ментора – допомогти навчитись учням тому, що вміє вчитель, дати об'єктивну оцінку ідеям і діям, застерегти від помилок на початку шляху, допомогти розробити чіткий план та мотивувати на подальші кроки. Але зверніть увагу на те, що менторство працює лише тоді, коли є запит від учнів. У навчальних закладах вже досить розповсюджена роль вчителя-тьютора. Ціль тьютора – вислухати дитину, допомогти їй зрозуміти свої бажання та цінності. Тьютор мотивує, надихає та підтримує підопічних у складних моментах і в такий спосіб допомагає їм реалізувати свій освітній маршрут. У тьюторингу важливий індивідуальний підхід до дитини. Це допоможе реалізувати її потенціал. Для освітнього і кар'єрного планування найважливіша роль остання – вчителя-коуча. Саме тому ми про неї поговоримо докладніше. Коучинг – це процес, під час якого педагог допомагає учням самостійно знаходити розв'язок задач, дає можливість ризикувати та справлятися з викликами та змінами. Коучі допомагають учням ділитися своїми сумнівами, вчитися в інших, знаходити час для планування подальшого навчання і майбутньої кар'єри. Під час коучингу вчитель не дає настанов і не висловлює осуду. Головна ціль вчителя-коуча – підтримати учнів у знаходженні власного шляху, допомогти їм усвідомити свої сильні сторони та знайти можливості для подальшого розвитку. У контексті освіти коучинг допомагає створити культуру самосвідомості та впевненості у собі, а також сприяє створенню правильних умов для подальшого навчання і кар'єрного зростання учнів. Один із найбільш популярних інструментів, який застосовують під час коучингу, це модель GROW. GROW – це абревіатура з таких слів. G – Goal, що означає ціль.
R – Reality – реальність або дійсний стан речей. O – Options – можливості або варіанти. W – Ways – наміри, дії. Застосування моделі GROW передбачає, що вчитель використовує запитання відкритого типу. А такі запитання спрямовують учня або ученицю самостійно ухвалити рішення. Хороший спосіб уявити використання моделі GROW – це думати про те, як ви допомагаєте дитині спланувати професійну подорож. По-перше, ви запитуєте, чого він або вона хоче досягти, яка мета? І встановлюєте, де дитина перебуває зараз, які навички розвинені, хобі, найяскравіші риси характеру учня або учениці. Потім ви разом із дитиною розглядаєте різні варіанти, як досягти результату. Обираєте можливості навчання та розвитку. Курси, фільми, проєкти, книги тощо. Наостанок ви перевіряєте за допомогою питань, чи готова дитина розпочати підготовку до досягнення цілі, чи готова до перешкод, які можуть зустрітися на шляху. Коуч надихає та спрямовує учнів на досягнення результату, слухає, уточнює, підтримує. Саме тому у коучингу вкрай важливо дотримуватися принципу усвідомленості дій та відповідальності за результат. Є 5 основних завдань вчителя під час кар'єрного та освітнього планування. Деякі з них універсальні, а деякі залежать від віку дітей. Перше завдання – інформаційно-пізнавальне. Вчителька або вчитель інформує учнів щодо освітнього планування і допомагає у виборі подальшого профілю навчання. Підвищує мотивацію учнів до пізнання своїх особистих професійних уподобань, може пояснити, як оформити і подати заяви до закладів вищої та професійної освіти, окрім цього розповідає про порядок оформлення та подання документів для вступу, інформує про фінансову допомогу, наявні професії і кваліфікації. Це завдання вчитель реалізує під час бесід із учнями та ученицями старших класів. Друге завдання – навчально-виховне. Педагог навчає учнів ефективно організовувати процес професійного визначення, прищеплює позитивне ставлення учнів до праці, організовує та проводить навчально-виховні заходи з освітнього і кар'єрного планування. Наприклад, організація екскурсій на підприємство чи до закладу вищої освіти у день відкритих дверей, чи під час виховної години тощо. Це актуально для учнів та учениць усіх класів. Третє завдання – стимуляційне. Вчителі мотивують, спонукають дітей до дій та заохочують дітей до самовдосконалення та розвитку. Додатково підтримують учнів та учениць із певними проблемами – етичними, соціальними, особистісними тощо. Все це доречно робити із 7 класу. Четверте завдання – діагностичне. Вчитель або вчителька розпізнають можливості учнів у світі професій. Чи не найкращий спосіб відшукати сильні сторони дітей – провести індивідуальне або групове консультування.
Також ви можете розпізнати можливості учнів, коли будете спостерігати за ними, аналізувати проблемні ситуації, дізнаватися їхні цінності та життєві цілі. Таку діяльність доречно проводити із 7 класу. Останнє, п'яте завдання – організаційно-координаційне. Педагог розвиває та підтримує ефективну профорієнтаційну діяльність у навчальному закладі у співпраці з педагогічним колективом. Якщо у вас буде підтримка колег і ви разом допомагатимете своїм учням планувати освіту та кар'єру, ви досягнете більших результатів. Сьогодні ми дізналися, як вчителі можуть стати для своїх учнів та учениць фасилітаторами, менторами, тьюторами та коучами. Четвертій ролі ми приділили особливу увагу, оскільки роль коуча найважливіша у процесі освітнього і кар'єрного консультування. Допомагайте дітям сформувати ціль на основі їхніх бажань і дотримуйтесь наших рекомендацій, як проводити консультації. Це допоможе учням свідомо обрати свій професійний шлях. А у наступному відео ви дізнаєтесь, як найкраще провести перший етап кар'єрного консультування, на якому дитина самостійно пізнаватиме свої навички, якості та вміння. Буде багато цікавої інформації. Отож, побачимось!